Дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди, найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. А, не так важно, як у мене. Типу, дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на просто українці всюди на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній Тобто твій сусід це став в сусідній аккаунт твого товариша що в тік говоря, чи в Інстаграмі. І е, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прорватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, а мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. От такі. От я спочатку ну смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся чуть чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво, Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто ви... Прали... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу, чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робить з хейтом, і до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в Україн, в українській сфері немає. Просто я не знаю жодну відому людину. А я там десь, знаєш, а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти. І я навчусь вищитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там, відсотків 5 його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якоїсь. Більш-менш зростання успішного медійного життя. Все просто-просто все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду загадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі. Реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиє життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Але ну як, просто з цим змиритися, треба і все.